Всім доброго дня. Починаємо робочий день. Показуємо, що сьогодні будемо робити. У нас є такий двигунчик Z18XE1, Opel Vectra B, Astra G, Vectra C в Дорісталі. Що ще які там машини стоїли? Vectra B ми говорили, Vectra C ми говорили, Astra G ми говорили. На Корсу. Не знаю, чи на ком поставився. Ну, такий маємо комплектний двигун. Зараз будемо його все розкомплектовувати, дивитися стан запчастин. Двигун провезений за кордону. Хороший стан. Повністю комплектний. Компресор, гідрач, шківи, дросель, комп'ютер навіть стоїть на місці. Десь з іншої сторони генератор, стартер зчеплення. Тож, можливо, кого зацікавить запчастини по такому двигуну, ми маємо. Пишіть нам в особисті, будемо раді відповісти вам. Також є дуже багато інших запчастин. В процесі будемо кожну старатись показувати більше відео, щоб бачити наш асортимент. Тож всім гарного дня, всім гарної роботи, вдалих, вдалих продаж і покупок.